З першого січня цього року в Україні запроваджена практика налагодження більш тісних зв'язків між дільничними інспекторами міліції та місцевими громадами. Відтепер, з метою широкого інформування громадськості про графік роботи та дні прийому, дільничні інспектори міліції вручатимуть мешканцям міста та району спеціальні візитні карточки та пам'ятні буклети із зазначеними у них корисними порадами, як діяти, опинившись у скрутних ситуаціях, пов'язаних із правопорушеннями. При цьому дільничні повинні обійти кожен двір, кожну квартиру і кожен громадський заклад, розташовані на обслуговуваній ним території. У спецвипусках Калуського міського телебачення мешканці Калуша і району мають чудову нагоду безпосередньо познайомитися зі своїми дільничними інспекторами. Сьогодні ми відрекомендуємо вам працівників міліції, які обслуговують нові мікрорайони Калуша та промислову зону. Отож, знайомтесь. Виконувач обов'язки старшого дільничного інспектора міліції, капітан міліції Микола Сербін, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. У дві тисячі п'ятому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України. Працював старшим інспектором патрульно-постової служби. З дві тисячі сьомого року на посаді дільничного інспектора міліції.
Доброго дня. Я виконуючий обов'язки старшого дільничого інспектора міліції Сербін Микола Миколайович. На даний час обслуговую територію міста Калуша, а саме вулиці Пушкіна, непарна сторона, Хмельницького парна сторона від двадцятого, від другого по тридцятий будинок, Василя Стуса, парна сторона, Січових Стрільців. Прийом громадян здійснюю за адресою вулиця Січових Стрільців, тридцять чотири Б, другий поверх. Прийом громадян здійснюю у вівторок з дев'ятої години до одинадцятої, в четвер з шостої години вечора по дев'яту, в суботу з десятої години по першу годину.
Дільничний інспектор міліції, лейтенант міліції Тарас Цюрпіта, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. У дві тисячі другому році закінчив юридичний факультет Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. В органах внутрішніх справ працює з дві тисячі восьмого року.
Доброго дня, я дільничний інспектор міліції Цюрпіта Тарас Ярославович, лейтенант міліції. Обслуговую територію вулицю Богдана Хмельницького, парну сторону, включно з будинком тридцять другим по сімдесят четвертий будинок, також промислову зону, також вулиця Литвина, Молодіжна. Прийом громадян здійснюється в нас в так званому гуртожитку «Троянда», це в якій розташований вулиця Січових Стрільців в місті Калуші, тридцять чотири Б.
На другому поверсі. Прийом громадян здійснюється нами почергово, оскільки ще є три дільничних інспектора. Відповідно, вівторок з дев'ятої години до одинадцятої години дня, в четвер з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль і в суботу з десятої години дня до тринадцятої нуль нуль години.
Дільничний інспектор міліції, лейтенант міліції Володимир Воронін, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України. На посаді дільничного інспектора працює два роки.
Доброго дня, я дільничний інспектор міліції Воронін Володимир Миколайович. Обслуговую територію вулиці Богдана Хмельницького, непарну сторону з першого по дев'ятнадцятий будинок, вулицю Тихого, непарну сторону, ринку та вулицю Хіміків по двадцятий будинок. Я здійснюю прийом громадян в так званому гуртожитку «Троянда», що, що, що в місті Калуші по вулиці Січових Стрільців, тридцять чотири Б, у вівторок з дев'ятої по одинадцяту годину, щочетверга з вісімнадцятої по двадцять першу та щосуботи з десятої по тринадцяту.
Дільничний інспектор міліції, старший сержант міліції Петро Грисько, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. З дві тисячі шостого року працював інспектором патрульно-постової служби. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України. Дільничним інспектором призначений четвертого лютого цього року.
Доброго дня, мене звати Грицько Петро Дмитрович. Зараз я перебуваю на посаді, із четвертого лютого я перебуваю на посаді дільничого інспектора у місті Калуша. У мене старший сержант міліції, обслуговує таку територію міста Калуша, як вулиця Хіміків. Це парна сторона із будинка з двадцять другого по сорок шостий, із Богдана Хмельницького, це із непарної сторони, це із будинку з двадцять першого по п'ятдесят сьомий, само Олекси Тихого, це парна сторона Олекси Тихого і вулицю Фінського. Прийом громадян будуть здійснювати у гуртожитку «Троянда» у вівторок, четверта субота. У вівторок буду здійснювати прийом громадян із дев'ятої до дванадцятої години. У четвер буду здійснювати прийом громадян із вісімнадцятої до двадцять першої години. І в суботу прийом громадян буду здійснювати із тринадцятої по п'ятнадцяту годину.
У наступному випуску програми зі своїми дільничними інспекторами міліції матимуть змогу познайомитися мешканці Калуського району. Цілком можливо, що вчасне звернення громадян до дільничного про ту чи іншу проблему допоможе відвернути біду і попередити кримінальну ситуацію.